Композиція кадру в кіно – це мистецтво організації візуальних елементів таким чином, щоб ефективно розповідати історію, викликати певні емоції та направляти погляд глядача. Серед різноманітних композиційних прийомів особливе місце займає техніка кадр в кадрі – frame within the frame. Суть правила кадр в кадрі полягає у використанні елементів у межах основного кадру для створення вторинної рамки, яка обрамляє головний об'єкт або дію. Ці внутрішні рамки можуть бути створені різними елементами – дверима, вікнами, арками, ґратами, отворами, гілками дерев, руками або навіть ногами персонажів, дзеркалами та силуетами. До речі, якщо ви самі знімаєте відео і хочете покращити якість власної зйомки, я можу запропонувати авторські курси з відеозйомки в онлайн чи офлайн форматі. Посилання залишу в описі. А як же розміщувати об'єкти в кадрі згідно з цим правилом? Головний об'єкт або дія розміщується всередині створеної внутрішньої рамки. Сама рамка може займати різну частину основного кадру, але її функція полягає в тому, щоб візуально відокремити та підкреслити те, що знаходиться всередині неї. Важливо, щоб внутрішня рамка була чітко ідентифікована глядачем як окремий елемент композиції. Чому режисери в кіно використовують цю композицію? Причин для використання кадру в кадрі досить багато. Фокусування уваги. Внутрішня рамка природним чином привертає погляд глядача до того, що знаходиться всередині неї, відводячи увагу від менш важливих деталей на периферії. Створення глибини та перспективи. Використання внутрішніх рамок додає візуальної глибини кадру, створюючи відчуття тривимірності та занурюючи глядача в сцену. Підсилення відчуття спостереження. Кадр в кадрі може створити враження, ніби глядач спостерігає за подіями таємно, через вікно або замкову щілину, що може підсилити напругу або відчуття інтимності. Створення метафоричного значення. Внутрішня рамка може символізувати обмеження, ізоляцію, спостереження або ж певну точку зору на подію. Додавання візуальної цікавості. Цей композиційний прийом робить кадр більш візуально складним та цікавим для сприйняття. Розглянемо приклади використання правила frame within the frame у кіно, але тільки після вашого лайку. Дякую. І можете ще підписатись на канал. Хрещений батько. У багатьох сценах цього культового фільму режисер Френсіс Форд Коппола використовує дверні отвори та вікна як внутрішні рамки, через які ми спостерігаємо за розмовами та діями персонажів. Наприклад, сцена, де Віто Корлеоне розмовляє зі своїми клієнтами у своєму кабінеті, часто знято через дверний отвір з сусідньої кімнати. Це створює відчуття спостереження з боку, підкреслює владу та недоступність Дона, а також додає візуальної глибини. Таксист.
Режисер Мартін Скорсезе часто використовує вікна таксі як рамки, через які ми бачимо нічне місто та відображення Травіса Бікла. Ці кадри підкреслюють його ізоляцію від навколишнього світу, його відчуття відстороненості та спостереження за хаосом нічного Нью-Йорку. Вікно стає метафорою його внутрішнього стану, він ніби дивиться на світ ззовні, не будучи його частиною. Амелі. Режисер Жан-П'єр Жене майстерно використовує різноманітні внутрішні рамки у своєму візуально вишуканому фільмі. Це можуть бути арки в парку, вікна кав'ярні, отвори в стінах. Наприклад, Амелі часто спостерігає за життям інших людей через вікна своєї квартири або кафе. Ці кадри підкреслюють її спостережливу натуру та її бажання бути частиною життя інших, залишаючись при цьому трохи осторонь. Вікно у двір. Режисер Альфред Гічкок. У цьому фільмі сам концепт побудований навколо правила кадр в кадрі. Головний герой, прикутий до інвалідного візка, спостерігає за своїми сусідами через вікно своєї квартири, яке стає основною рамкою для всіх подій, що розгортаються. Вікна сусідніх квартир стають вторинними рамками всередині основного кадру, через які ми разом з головним героєм стаємо свідками приватного життя інших людей, а можливо і злочину. Вбити Білла. Режисер Квентін Тарантіно часто використовує динамічні внутрішні рамки, створені, наприклад, рухом рук персонажів або елементами інтер'єру. У сцені в ресторані, коли наречена б'ється з О-Рен Ішії та її загоном, кадри часто вибудовуються таким чином, що бійці потрапляють в рамки, утворені дверима, колонами або навіть тілами інших персонажів. Це додає динаміки сцені та візуально акцентує окремі моменти бою. В коментарях до цього відео можете навести ваші приклади з фільмів, де використовується цей прийом. Правила композиції кадр в кадрі є ефективним інструментом для режисера, який прагне направити погляд глядача на конкретну точку в кадрі. Створюючи візуальну ієрархію та відокремлюючи головний об'єкт за допомогою внутрішньої рамки, режисер не лише фокусує увагу, але й може додавати глибини, створювати відчуття спостереження або передавати метафоричні значення. Використання цієї техніки робить кадр більш візуально цікавим та допомагає глядачам краще сприймати інформацію, яку режисер хоче йому донести, акцентуючи увагу саме на тих елементах, які є ключовими для розвитку історії та розуміння емоцій персонажів.